І, і перед цим, ну, перед смертю, що я казав, я вже відчував, що останню цю зиму я вже, ну, не потягну. Я вже не міг їсти, в мене вже це жовч тільки оце випивав там. І рішив, яким.
Скільки пили ви в день?
Ну, хто ще там? Як починали, в мене ж такий був.
Не їли вже, так?
Я взагалі в хаті все замерзало, ну не паляно було років сім.
За, вода замерзала в хаті, не?
Оце в мене такий був бушлатик. Я сидів, якщо після цього хочу води, бо язик прилипає, ну, коли ж професіональний, хто професіонально п'є дванадцять років, це, це ж я ж кажу. Один питав мене, каже, ти курив? Я кажу, тільки коли пив, а пив кожен день. <laughs> Так, таке мене питає. І от, і от вже я кажу, все, я, я це вже маю не дожити. Вже навіть відчував, що я це. І от виходить, що він получає цю пенсію, там сусід, я беру відро водки, йду до нього, як йду, там метрів, ну, з п'ятдесят, може, прийду. І думаю, все, вже не встану. Так, на віранді в нього ліг собі, кружечку за кружечкою, випив, ліг, проснувся знов, ну, вже я навіть времени не, не появлявся. Десь так днів три, напевно, а до мене вже з церкви ходили люди. Майбутня моя дружина приходила, але я не знав, що це.
Якби знав, то би, може, прибрався.
Ну, в мене вона така, що, що дістане звідки хоче.
Не відпустимо.
Коротше, вона вже прийшла, три дні закрита хата. Нема, вона вже і в морг, і туди. Ну, коротше, куди хоч ходила, нема. І от десь на четвертий день, це було двадцять сьомого числа, бо вечір, я щось приходжу, не знаю, як воно було, до пам'яті, що мені треба доповзти до свого, до своєї бомжарні. Бо якщо я помру, ні, бо там, там дійсно було, бо ж приходили це.
Шарь. Угу.
Там можна було на город вийти через стіну.
А дирка така була. Ми приходимо, там дирка така в стіні, і вони там собі заходили через ту дирку.
Ну, ну то що було? То, то прийшло пам'ять, що, щоб не, не підставляти цього мужичка, що я помру, бо ж будуть його тягнути. Оце щось прийшло там, я не знаю звідки, то поповзу я додому вмирати.
А, угу.
Приповз я додому, відкриваю двері, стоїть чоловік в білому і два ангели. Я зразу поняв, що, ну, що зразу десь туди, ну, де я був там.
Кукуха поїхала.
Да, бо, бо ж цих всіх бачив, ну це.
Чортів бачив, а ангелів не бачив.
Ангелів ще не бачив, но <laughs> чортів бачив, бо і ще ізначально бачив смерть в білому, бо колись бачив її, багато можна вернутися до цього. І виходить, що я заходжу, бо всі, знаєте, прикалуються, що ти там сказав? Я кажу, ви скажете. Коли ви це все побачите, то ви скажете, а лучше вам це не бачити. І бачу, один ангел тримає такі подушечки, як то на диванчик ставить такі пуфіки. Там на одних стоять білі тапочки, а на другій стоять коробка спічок.
Ну так як з вами говорю, ну як було, ну я не знаю. Ну, ну був при собі, при, ну, при пам'яті, все говорю.
Ну.
І от, ні, то, то я ж зразу смиканув, що того, що я чекав, ну, і цей день настав.
Ну, білі тапочки я вже підозрюю, що це означає. Угу.
Що я.
А що з пічками?
А спічки, а спічки я смиканув, що я можу їх спалити, тапочки спічками.
Угу.
Я беру, ну я не знаю як, я ж не такий мудрий, я не знаю, у Бога все, напевно, було під контролем, чи як, що він всі інструменти предоставив. Я беру ці спічки, підпалюю і спалюю тапочки. І вони такі згора, така купка, як то, ну, згора попільно, він ще такий, як то цілий, ще як стоїть там.
Попа.
Цей чоловік білому забирає і каже до мене, ти свободен, вільний. Їх не стає. Я сідаю, там в мене ж кажу, така желізна кровать, без матраса, просто сітка. Я сідаю на неї, і ці вікна ще як то маленькі такі, ну, такі шевченківські. І я дивлюся, що на це вікно, і там як екран, в кінотеатрі екран, і я подивився все своє життя. За минуту, чи не знаю, як то було, я не пам'ятаю як. Но я подивився, що я натворив, ділов, ну, батькам, ну, коротше, всім. Мені це зробилося так, ну, противно, бо мене другі питають, що тебе не тягне пити? Я кажу, мене не то, що не тягне пити, мене це вириває оці навіть слова, не то, що там водка цього всього.
А ну що ви там, чай п'єте зараз? Ага.
<laughs> Не причащаюся. І я це все подивився, я якось помаленьку це заснув. Це була субота, двадцять сьоме число, двадцять восьмого числа я помаленьку повзу, он же пастир, от, не дасть обманути.
Правду він каже?
Я, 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 я якось приповзаю на служіння їхнє, вони знімали кіно, цей Дом культури, це
Так, поки так.
Деками, деками збиралися.
великий, бо це районний центр.
То ви вже тоді пастором були, да?
Да, да, він ізначально.
Так, так.
Угу.
І я припадаю, падаю на коліна перед Господом, кажу, прости мене, всі мої гріхи. Це було на самий Новий рік, це ж теж треба було. І Господь мене буквально за місяць освобождає, ні, освобождає в минуті, освободив. Я маю в виду, що я сам ще спортсмен, то я за місяць почав вже, до мене вже в футбол почали приходити. Я вже почав відбой, щоб з цими футболістами, я на...
Коротше, я за ним не, не це. Ми пробували грати.
Я почав остановився. За...
Восстановив здоров'я Бог.
Коротше, да, прийти, прийти в одне хрещення, бо нас там наставництво проходять.
Слава Господу.
Я прийшов за ними, щоб проходити наставництво. Я пішов їм зняв басейн. Вода холодна, бо це вже було березень місяць, ще не було. Пастир кричить, що холодна вода, я його туди, він це так. Я кажу, як зараз хрестяться, як.
Що бігають. І я буквально, ну, за місяць чотири, я, в мене ж сім'я появилася, ну, в мене, в мене за чотири місяці восстановилось, ну, повністю все.
Хату зробив, да?
Да, да, да.
Ну, хату, ремонт, понятно, що там все, так не може, обмурував вікна нові, ці пластикові, криша євро, ну, все пішло. Приходять товариші міліціонери, спеціально приїжджає наряд. Що, що случилось? Вони заходять, я кажу, зараз помолюся, і з вами таке буде. Вони ходять з цієї хати. Ні, то це ж було, це ж правда. Господь восстановив. І я сказав: Господи, я буду служити таким людям, як я був. І з тої пори, з дві тисячі восьмого року, двадцять дев'ятого, двадцять восьмого грудня, я отримав слово, що будете мені свидетелями. Я куди не їду, я свідкую, я писав газету, до мене з Одеси приїжджали, ну, люди такі, бо дійсно, сини погибають, дочки погибають, це, це біда просто, це, ми думаємо, ну, це така зависимость. І Господь восстановив. Їжджу зараз, саме більше це мене, їжджу щось по селах, мені дуже жалко, бо ще як в городі ще чуть-чуть там люди щось там бачать, но села це, це молоді, це жесть. Ну, ну, по своєму опиту це жесть жестів бути, то їжджу. Ба.
Люди слухають, так.
Да, у нас і ворожка покаються, і сім'ї, в мене той лучший друг восстановився, дітей, а, а пропадав взагалі, ще, він ще мене вже потім пере.
І навертаються, так. Слава Господу. Слава.